Дорогий друг, то, що сьогодні ти происхо- проходиш в своєму житті, це просто такий необхідний етап. І прийде час, ти зрозумієш, що треба було так. Я хочу зачитати два місця із Слова Господнього, де Бог звертається до людей і каже, Єремія двадцять дев'ята глава, одинадцятий вірш. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність і надію». Бог хоче дати тобі будучність і надію. І все, що сьогодні происходить, воно вийде тобі на добро, тільки на добро. Друге місце – це святого апостола Павла, послання до Римлян, восьма глава, двадцять восьмий стих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Усе допомагає на добро. Так що все те, що сьогодні ти проходиш, воно пройде. Просто це необхідний етап. Так що сьогодні, як ніколи, тобі треба зрозуміти, що все це зло, яке сьогодні происходить в твоїй жи-, в твоєму житті, воно вийде на добро. Так говорить Бог. Тільки Він знає наміри, що касається тебе і твого життя. І то, що Він сьогодні робить, ти не знаєш, а зрозумієш після. Так говорить нам Святе Слово. Так що нехай твоя надія буде тільки на живого святого Бога. Нехай ім'я Господнє буде прославлено і благословено. Удачі тобі, успіху і, знаєш, непоколебимої такої м, віри. І віри, тільки віри. Во ім'я Ісуса. Амінь.